Просто подивіться, яка неймовірна гора е, Пікуй. І, друзі, чому мережа АНТС сьогодні збирає депутатів, природозахисників, експертів і буде вручати звернення також про захист Карпат, тому що ми підтримуємо митців, які стали на захист Верховинського вододільного хребта і виступають проти забудови вітряками у високогір'ї. Століттями митці надихалися красою українських Карпат, вершин. Зараз а, різні ділки, корупціонери, їм байдуже, тому що вони, мабуть, відпочивають в Швейцаріях чи ще десь інде за кордоном. Але ми хочемо, щоб зараз і наші майбутні покоління могли насолоджуватися красою Карпат. Тому треба, по-перше, захистити Карпати, не дозволити знищення унікальних, занесених до Червоної книги видів, не порушувати міжнародні конвенції, які ми ратифікували, як Карпатська конвенція, не робити відкату екологічних реформ, особливо якщо ми декларуємо, що ми рухаємося до європейської інтеграції і членства в Європейському Союзі. Ну, але найголовніше, коли наші воїни воюють, ми не повинні дозволити, щоб інші просто руйнували неймовірно красиву природу Карпат. Тому стежте, будь ласка, за нашими е, соцмережами і приєднуйтеся до кампанії «Не дозволимо знищити українські Карпати».